Добрий день. Зараз ми в Городку завершили дуже гарний об'єкт. Ворота, калітка і паркан жалюзі Classic Pro. Зараз покажемо ближче. Розпашні ворота з лазерними вставками. Така хвірточка. Алюмінієва ручка, електромеханічний замок Чіза. З вулиці дотяжка, з подвір'я нажимна, щоб з вулиці ніхто не міг відкрити. Домофонна система Dahua. Приводи триста дев'яносто перші. Дуже популярні в нас вони, продаємо багато їх. Фак. Ось такий гарний Classic Pro. Ось вони з подвір'я проглядаються. З вулиці ні. От дуже гарна хвіртка. Радує око. Питаю у клієнта, як я зараз захлопну калітку, у вас є ключі? Він каже, а на що мені ключі? У мене телефон в кишені є. Зараз попробуємо подивитися, як він буде відкривати хвіртку. А ну покажіть, як у вас телефон. А ну, якщо є інтернет, да? Так, заходимо в Dahua. Це не зараз можна. Ось така визивна панель від Dahua. Е, можемо ще використовувати її, прикладати сюди брелочок, і калітка теж відкриється. Але в даному випадку зараз будемо пробувати з телефона відкривати. Так, це що ми зараз себе бачимо, да? Викличні панелі. Нажимаємо колодочку. Опа.
Двері відчинено.
О, двері відчинились. Все, супер. Зараз ми ще спробуємо відкрити ворота. Нажимаємо на колодочку номер два. Воно прогружається.
Двері відчинено.
І ворота поїхали. Ану. О, ще й так швидко. Бачите, як в городку люди живуть. І ворота з телефону відкриті.
Калітка тут відкривається.